Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній 10 травня провів пресконференцію у Володимирі, де розповів, чи ініціюють самі священнослужителі УПЦ МП перехід до ПЦУ. За словами предстоятеля, православна церква постійно пропонує як верхівці УПЦ, так і іншим священникам перейти до ПЦУ. Однак наразі спілкування із керівництвом Московського патріархату немає.
Я як предстоятель і наша церква вже протягом останніх 4 років безпосередньо зверталася і звертається. Я вже сотню раз, напевно, звертався і закликав і верхівку, керівництво Московського патріархату, єпископат і духовенство до діалогу, до спілкування, до єднання. Але з їхнього боку не було бажання і немає до цього часу бажання. Ми офіційно зверталися, якщо ви пригадуєте, ще в минулому році, в травні місяці, перед проведенням їхнього так званого собору Феофанії, але вони дали відповідь і поставили нам такі ультиматуми, подібні до того, як Путін ставить Україні. Тобто ми повинні капітулювати, здатися і тоді приєднатися, покаятися до них. Але ми не підемо ніколи на такі умови, ми готові до спілкування, але без жодних ультиматумів і передумов. Якщо починаємо діалог, починаємо з чистої сторінки, перегортаємо, забуваємо те, що було, і далі вирішуємо, яким чином ми можемо далі бути в єдиній церкві. Але, на жаль, з їхнього боку не було бажання, ми не маємо спілкування, а це єднання відбувається з низів. І бувають випадки, що і священники ініціюють також переходи.